І так, всім привіт! Ви на каналі Задроман GJ. І це нове відео по Майнкрафту. Я тут буду виживати не один, а зі своїм другом. Да, блін, я впав. Звісно, його зараз немає. Ну нічого, він зараз приєднається. І ми з ним будемо разом виживати. Та, на зараз тут ніч. Тому я зараз поставлю відео на паузу і включу тоді, коли він появиться. Стоп, стоп, стоять, стоять. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Обов'язково підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Плюс підписуйтесь на канал мого друга Андрій Геймс. І теж йому ставте вподобайки. А також Коротше, на нього підписуйтесь. У нього теж виходить дуже цікаве відео. Да, якщо на цьому відео. Та що от? Та от мій скін, оце от. Включу відео тоді, коли він прийде.
На двері цими.
Всім здорово. Kai, скажи привіт. Чи ти глухонімий?
Сам ти глухонімий.
Ай, ти що? Кстати, може подивитися, що тут в скринях твориться. Там у скрині таке, в ті маленькі. Можеш подивитися. Подивіться, що там маленький.
Що?
Ну сам подивись. Маленька скриня.
Ого.
Да. Ти показати обзор? Мого дому.
Давай.
Зараз почекай, я зараз тільки на переплавку пісок поставлю. Блін, я забув, що тут у мене теж бар'єри. Коротше, візьми трохи він. Ладно. Тут теж у нас бар'єр. Коротше, знаєш, коротше. А де пісок? От пісок. А. Ну ладно. Коротше, там в мене шахта.
Там тебе шахта, да.
Ну да, тільки вона там така дуже глибока.
Понятно.
Так. Зараз так, де мої там блоки? Поки все сюди складемо. Барахло все. Так. О, вот. Та ти зна. Куди викинув? О!
Так. Вань, ти де вообще?
М? А я?
Ну не я ж.
Я свій дом строю.
А, да? Ти не хочеш йти?
Тільки ті бар'єри.
Ти можеш трохи далі відійти, ну там десь, не так близько.
Та боже, та де ти вихід?
Так.
Та ти зі своїми бар'єрами, да вообще.
Ладно, я поки що займусь шахтою. Так, де воно? Вот моє кайло. Копаємо, короче. Не знаю, наскільки хватить, но надіюсь, що на трошки хватить. Сюди докопались. І тут можна тепер ставити. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Ставим, ставим. Цю частину сходів я зробив. О, тут Каї ходить. Спускається в шахту. Добре. Тепер треба зробити оцю стіну. Ну, думаю, вам буде не так цікаво дивитись, тому почекайте. Я вернувся. Вот на що хватило сили мого кайла. Думаю, нормально. І ще знайшов вугілля. Ну блін, кайло зламалось. Зараз піду за новим. Я подивлюсь, що воно взагалі є тут. Сокири тут. Немає. Добре, я йду там, може. Так. Так. А, ні, ні, ні. Нам поки що не вийде.
Цікаво, де дівся Кай? Зараз треба знайти нам. А, так от він там десь знизу. Зараз йду. Так, тут трохи катакомби. Шахта Вані. Йоп. Ну ладно. Мої шахти знаходяться ниже, ну їх тут 4 аж. Добре, я буду чекати дня. Скоро побачимось. О, привіт.
Здорово. Короче, я свій.
О, знаєш, що було в мене минулої серії, ти ж її дивився, да? Там шоста. Я знайшов там зруйнований портал. І от знайшов зажигалку.
О. Дай вугілля.
Ми ж можемо їжу піджарити.
Да. Дай вугілля.
А де вона? А, зараз почекай. Я собі дай тобі половину, мені половину.
Ага.
Зараз почекай, почекай. Та я палки.
У мене? Ну, у мене є палки. 12 штук.
Ну, дай мені 4.
4 тобі?
А може навіть 3.
Ні, я тобі 6 дам.
Ладно.
<clears throat> 12 то я.
Алло, а де палки?
А, блін, це ти підібрав. У мене хай буде. Тут у мене 12, так що я тобі половину дам.
Добре. Зараз.
Смолоскип.
Да, смолоскип. Все, палки хай там валяються.
Я почну копати свою шахту.
Стій! Може, покопаєш десь ниже? А де ми вже? Може, десь отам нижче покопаєш?
Де нижче?
Ну, отут примерно можеш.
Та я свою шахту буду копати десь.
Кстати, тут подивись, скільки в мене тут запасів дерева просто.
Да, я бачу. Я ж там взяв тебе трохи.
Тільки, як моя там ферма? Блін. Зараз. Де моя ферма вже ділась?
Та вона.
Зараз, почекай, я її загубив.
От.
А, вот. О, пшениця виросла вона.
Я тебе зараз закрию бар'єру.
Ваня, давай то.
Де?
Вон на той вугілля, то в мене місця ну, в інвентарі немає, то.
Блін. На пшени.
А що не так зробив?
На.
Та в мене весь інвентар заповнений тебе.
І так швидко.
Да.
Все. Нормально, виходимо звідси, а то іначе тут поламається все.
Добре.
Блін, не туди. Я ходжу на поверхню.
Та ні, я лучше отак.
А я добре, я ходжу. Тільки двері треба закрити. Де моя сокира? Вот сокира. Блін, вона скоро зламається. Ну нічого, буду рубати дерево.
Я зроблю свій дом.
Добре. Ну, знаєш, в мене підземний.
Ну да, від тебе підземний.
Перша сокира в мене зламалась.
Да?
Якщо може собі убити там овечок. Ну, вівці. Да, за наше відео ставте вподобайку. Тому що це перше відео, що ми граємо разом. З моїм другом, да? Через те, що ми граємо разом, ставте вподобайку. І підписку на канал. Я поки що дерево добуваю. Стоп. Все нормально.
Так.
Треба очистити свій інвентар, а то він якийсь такий трошки.
Так.
Трошки не то. Він трохи, ну, того. Переповнений.
Що це в тебе взагалі там таке?
Неважно, це я робив орієнтири. Кстати, в мене там є дорога.
Я бачу.
Ой, вона така довга. О, кавун. Квітник робим. Нормально. Трохи місця звільнив. Є. Що я парюсь зараз? Де наш кресало? Стейк ходячий. Зараз почекай. Блін. Не туди. О, все, нормально. Не треба буде використовувати пічку. Це нам допоможе. Так, почекай. Стій, куди, куди? А, блін. Я дурак, я м'ясо нечайно спалив.
Ти м'ясо. Ти подумав, що ти м'ясо спалив?
Ну я там кров підпалив.
Ай.
Трохи лагає, ну добре. Я йду далі дерево добувати.
Як хочеш.
А ти що?
А я що, я нічого.
Да! Жарене м'ясо. Нормально. Головне ліс не підпалити, а то тут дерева це дорогоцінне, звісно. Так, тепер тут добудемо. Як туди вийти? Я скоро повернусь. Ей, Вань. Кавун хоче?
Конечно.
Ех, блін. Бляха, я не туди пішов.
Ну, радо. Ну, це, конечно, странно, що тебе.
Ну да, ну нормально. Ну, я так придумав.
Ну, я так придумав. Ну.
Трохи тут лагає.
О, отут я підвищувався.
Ти не представляєш, в мене в минулій серії в кінці лагав Майнкрафт.
Да?
Да. Та ти перестанеш ходити чи ні?
Але все ти про мене. До мене. Бджоли! Я побачив бджоли. Де вони? Блін, ладно. Блін, покажи, скажи ще раз. Бджоли! Бджоли!
Мінус 3, 6.
Мінус 3, 6.
Отут мінус 3, а останнє мінус 6. Ти взагалі кудись не туди.
Мінус 3, так?
Да. Корова, ну ти даєш. А хоча ні-ні-ні, стой. Куда?
Вот, мінус 3.
Мінус 3, а тут має бути 6. Обично 6. Куди ти збільшуєш? Тобі треба його на 6.
Ну і що? Де?
Коротше, йди, щоб тут було 6, поняв?
Отут?
Ні, останнє, третє.
То есть отак от летіти, да?
Да, я тобі скажу, коли топ.
6, просто 6 чи мінус 6.
Просто 6.
Стоп, ти вже.
Ой, блін, нафіг!
Ой, да. Блін, що я тут стою? Хто там летить? Що?